Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
На мою думку, він зіграв хорошу гру. У перших двох голах він нічого не міг зробити, а в третьому йому, можливо, заважав стрибок Морати. Побачимо, хто буде воротарем у фіналі.
Наставник мадридського Реала Карло Анчелотті уникнув критики іспанського кіпера вершкових Кепа Арісабалаги. Основний конкурент Андрія Луніна за звання номера першого у цьому сезоні, нагадаю, припустився кричущої помилки у півфінальному матчі Суперкубка Іспанії проти Атлетіко. За рахунку 2-2 кулаками він спробував зловити м'яча після подачі з флангу. А після невдалої спроби він влучив ось цей м'яч у коліно Рудігеру і попрямував у ворота. При цьому Кепа намагався апелювати до арбітра, що начебто йому заважав Мората. Але суддя був незворушним і вказав на центр поля 3-2 рахунок. І вже після виграного матчу в овертаймі масло в вогонь вирішила підлити дружина Луніна Анастасія. І що вона зробила, ми ось це обговоримо, цю ситуацію із конкуренцією Кепа та українця Андрія Луніна із Володимиром Леськом. Кажу тобі привіт, Володя.
Привіт, вітаю всіх.
І вітаю тебе також, радий бачити. От після поєдинку Анастасія запостила спільне фото із Андрієм, своїм чоловіком, в інстаграмі і написала наступне: без сумніву, номер один. Скажи, будь ласка, чи це може спровокувати напружені стосунки між Луніном і Кепою, зважаючи на те, що фанати переконані, що саме українець заслуговує бути першим номером в рамці воріт Реалу у цьому сезоні? І, як відомо, таку думку ж розподіляють іспанські газетярі і партнери Луніна по збірній. І лише є одна людина, яка сумнівається, хто має стояти у цьому сезоні у рамці воріт вершкових, це Карло Анчелотті.
Ну, цей пост вже коментувала іспанська преса, зокрема видання Defensa Central розібрало цей допис Анастасії, і вони написали, що навряд чи Карло Анчелотті зрадіє від схожих публікацій, які можуть псувати атмосферу в колективі, в роздягальні. Мовляв, це, напевно, не сподобається наставнику, та й зрештою, мабуть, такі дописи не будуть сприяти стосункам обох воротарів, які зараз так дуже жорстко конкурують за місце в основному складі. Але вона написала те, що думає, і зрештою вона написала те, що думають щонайменше 90% респондентів видання «Марка», які після цього матчу в опитуванні чітко висловили свою думку, хто має бути першим номером у Реалі прямо зараз, за відсутності Тібо Куртуа. Андрій Лунін набрав 90% голосів проти 10 у Кепи. Тут начебто все очевидно, <laughs> Анастасія просто висловила думку більшості в цій ситуації.
Ну, взагалі, після цього матчу іспанська преса так брутально накинулася на Кепу, я б сказав, ну його полоскали абсолютно всюди, як в мадридських виданнях, так і в Каталонії. Ось, зокрема, Марка відразу після гри, відомий інсайдер Фелікс Діас, якого називають таким наближеним журналістом до мадридського Реала, який може висловлювати десь думки керівництва, хоча останнім часом він вже припустився кількох помилок. Ми пам'ятаємо, що він ставив Луніна, ставив Кепу на Вільяреал, хоча тоді зіграв Лунін. Після цього було ще кілька схожих ситуацій, але ось зараз він написав, що переможцем з мадридського дербі вийшов саме український голкіпер, який навіть участі не брав в цьому поєдинку. Ось такий несподіваний заголовок з'явився видання Марка, і він вважає, що Кепа своєю грою фактично дозволив Луніну остаточно виграти конкуренцію голкіперів у Реалі. Мовляв, ось оці два м'ячі, які пропустив Баск, а саме від Грізмана, і про помилку, яку ти вже сказав на виході проти Морати, що ось цими двома м'ячами він фактично перекреслив свої перспективи у цій боротьбі з Луніном. І от я вже казав, що він часом так ретранслює думки керівництва. Він в цій же публікації писав, що Флорентіно Перес та його директори начебто намагаються не вступати зараз в якісь дискусії з Анчелотті, намагаються не нав'язувати і не висловлювати італійському фахівцеві свої думки, але начебто Флорентіно вже серйозно роздумує над тим, щоб Кепу не залишати і щоб Кепу відправити назад у Лондон. І те ж саме писало видання Defensa Central, що Флорентіно Перес вважає Кепу найгіршим гравцем цього матчу з Атлетіко. Він вражений командою, вражений фізикою команди, яка там в останні півгодини перебігала Атлетіко дуже сильно, що це був матч такий, останні півгодини у виконанні Реала нагадували ритм АПЛ, що Анчелотті класно, власне, з командою над фізичними кондиціями попрацював, але ось Кепу він виділив, він сказав, що це було найслабше місце в команді, і так само Дефенса Централь писало, що Флорентіно Перес швидше за все не залишатиме цього голкіпера по завершенні сезону. І, власне, він вже такі деякі нариси дав, як виглядатиме воротарська позиція Реала в сезоні 24-25. Мовляв, Флорентіно Перес хоче, щоб Андрій Лунін був і надалі другим номером після Тібо Куртуа.
Ну, тут вже треба дивитися на те, що думає, власне, сам Андрій, бо глобально в такому випадку нічого абсолютно не міняється для нього в цій ситуації. Він знову ж залишається тінню Куртуа ще на один сезон. І, власне, вони на тому і зазначають, що в керівництві Реала вважають, що Андрій зараз от своєю грою і своєю такою смиренністю, роботою на тренуваннях всі ці роки, які він був в Реалі, в оренди, зрештою, було їх декілька, що він заслужив от зараз обирати, залишатися другим номером Куртуа чи влітку покидати команду. Як на мене, ось перший варіант абсолютно безперспективний – залишатися ще на рік і продовжувати контракт заради чого? Заради того, щоб дозволити Реалу, можливо, заробити більше грошей, коли з'явиться серйозний претендент на нього, тому що дві великі різниці, як я вже раз говорив, продавати гравця, якого залишається рік за контрактом, якого там 4 чи 3 роки, для прикладу. Тобто все в руках Андрія, і ось зараз йому доведеться ухвалювати таке непросте рішення. Ну, я би ще хотів відразу зазначити, що ось ще повертаючись до Кепи, в Кепи був такий серйозний протеже, це був Луїс Люпіс. От коли він переходив, власне, з Челсі в Реал, в нього було два варіанти, і він однією ногою вже був в Баварії. Це навіть те, що мені підтверджували колеги з Іспанії. І, власне, з ним розмовляв тренер воротарів Реала Луїс Люпіс, який спочатку говорив з Анчелотті, і він переконував, що Кепа стане хорошою кандидатурою, що він, власне, буде основним, бо вони знайомі ще з часів взагалі Академія Атлетіка Більбао, вони перетиналися і в 2018 році, вже коли Кепа покидав Атлетік, а Люпіс в Реал переходив. І, власне, вони йому фактично обіцяли: не переходь в Баварію, їдь до нас, ми тобі там гарантуємо ігрові хвилини, в тебе буде вдосталь ігрового часу. І Кепа фактично відхилив пропозицію мюнхенського клубу, хоча він там вже на 90% був впевнений, що опиниться в Бундеслізі. Звичайно, що його це захопило, він повертається додому, повертається в Іспанію, в Реал, де мріють грати абсолютно всі іспанські футболісти. Але все пішло трішки не за планом, і ось ці всі карти сплутав Анчелотті Лунін своєю грою, своєю надійною грою. Андрій десь трішки в цій ситуації почувався розкутіше, тому що він почувався як людина, якій немає що втрачати вже.
Він розумів, що влітку швидше за все піде, і зараз йому просто в кожному матчі вже можна грати, виходити, от насолоджуватися футболом на Бернабеу, грати у своє задоволення. І десь йому, напевно, трішки було простіше в тій конкуренції з Кепою, який дуже хоче, власне, залишитися. І це от тисне, це додатковий тягар, що йому треба в кожному матчі доводити, що він заслуговує залишитися в Реалі, і що Реал повинен за нього виплатити ще й серйозні гроші. Тому що Челсі, там, за попередньою інформацією, вимагав би в Реала 25-30 мільйонів євро. І ось Лунін цим повністю скористався в той час, як Кепа, ну, погас, будемо говорити відверто. Він не витримав, він бачить, що фанати на боці Луніна, що керівництво теж вже роздумає, і ситуація дуже швидко змінюється. А змінюється вона ще й тому, що влітку Реал знову спробує довести до логічного завершення ось цю сагу з Кіліаном Мбаппе. І 30 мільйонів євро перетворюється зараз для Флорентіно Переса в серйозний головний біль, якщо він захоче викуповувати Кепу. І вже дуже багато директорів клубу, той же Хосе Анхель, який є правою рукою Флорентіно, вони вже цю операцію не бачать рентабельною і логічною, щоб запрошувати настільки дорогого воротаря. А сюди ще там треба додати, звичайно ж, комісію, зарплату і так далі. Коли ми хочемо підписати Кіліана Мбаппе, а Мбаппе, хоча він переходить у статусі вільного агента, можливо, переходить, ми ще не можемо стверджувати, але все ж іспанська преса порахувала, що комісія гравцеві, агентам, там оточення може скласти до 130-150 мільйонів євро. Це не все так просто. І ось ті 30 мільйонів, для прикладу, які доведеться викласти, умовно кажучи, за дублера Куртуа, за Кепу, це фактично перший рік зарплати Кіліана Мбаппе. Тобто тут теж вже не все так просто. І, власне, от мені ще було цікаво прочитати каталонську пресу. Вони теж дуже багато уваги приділили, власне, ось цій конкуренції Кепи та Луніна. І от Мундо Депортіво писало, що Лунін молодець в цій взагалі ситуації, що він не викинув білий рушник, ось так вони зазначили, у цій, можливо, дещо навіть несправедливій конкуренції з Кепою, тому що вона, от логіка Карло Анчелотті, коли він обирав між нашим воротарем та Баском, вона, можливо, часто виходила навіть за межі суто якихось спортивних чинників. В Іспанії, от і в Каталонії, власне, пригадують те, що Лунін ніколи не був воротарем Анчелотті, і повертаються ще до тих часів, до минулого року, до січня, Коли Анчелотті в останню мить вирішив не ставити Луніна на кубковий матч з Вільяреалом, а поставити Тібо Куртуа, хоча Луніну обіцяли, що кубок – це його турнір і він буде грати, але треба теж згадати, що тоді під Анчелотті дуже серйозно хитався стілець. І Карлето в цій ситуації вирішив перестрахувати і себе, і команду, яка тоді ще, ми пам'ятаємо, поступилася Барсі в Суперкубку, були не найкращі результати. І ось Лунін начебто обурився, це все потрапило в пресу, і Анчелотті десь отак вз'ївся на нього з того часу.
Володя.
Влітку він був готовий його продати, але Лунін начебто сам не хотів йти. Я зараз не знаю, наскільки це правда, бо ми пам'ятаємо, були розмови, вони говорили, що там були якісь пропозиції від інших клубів, але без серйозної конкретики. Вони вирішили залишитися, як виявилося, не на сезон, бо в Луніна ще 2 роки за контрактом, тобто в нього контракт завершується в 2025-му. І, власне, в Каталонії вважають, що Лунін в цій ситуації повівся дуже достойно, що він не опускав руки, а продовжував боротися власне за своє місце, попри те, що навіть в тренерському штабі Реала, власне, той же Льопіс переконував Анчелотті, що першим номером має бути Кепа. Ну і, власне, от ще й Діаріо Спорт, каталонське теж видання, воно писало, що у матчі за суперкубок проти Атлетіко Кепа вкотре продемонстрував недоліки, які бачать абсолютно всі, від фанатів, можливо, до керівництва Реала, яке вже теж не хоче надовше затримувати Кепу, але вперто відмовляється помічати, власне, Анчелотті. Тут вже таке велике его італійського фахівця, який, напевно, боїться визнавати власну помилку, що він помилився, що Лунін все ж таки сильніший, і Лунін заслуговує бути першим номером, а не Кепа, якого вони там буквально вже забирали з порогів Мюнхенської Баварії. Вони, власне, теж на цьому зазначали, що це, можливо, вже виходить за рамки суто спортивної конкуренції. Там, мовляв, що Анчелотті так Луніна трішки, може, недолюблює. Хоча от всіх розмовах, які в мене були, зокрема, там з інсайдерами того ж Релєво, вони завжди казали, що Анчелотті не вважає Луніна своїм воротарем, що він йому не довіряє і йому буде складно.
І, власне, ще я б хотів додати трішки от цифр. Видання АС дуже класно теж писало про ту конкуренцію, що Лунін після Суперкубка – це вулкан, який чекає і який от збирається дуже швидко, так, знаєш, викинути ось цю свою лаву. Мовляв, що Кепа виявився скоріше пластером, ніж джгутом ось у цій ситуації після травми Тібо Куртуа, що, мовляв, утворилася така рана, яка кровоточить досі, і Кепа не зміг стати рішенням, що це просто от такий тимчасове рішення, ось такий пластир. І вони, власне, наводили цифри обох воротарів, щоб підтвердити свою думку. І вони, зокрема, звертали увагу на верхові м'ячі, на гру у повітрі, що Луніна там ледь не втричі кращі показники за вдалими виходами, яких в нього там в середньому 0,7 за матч, а в Кепі ця цифра на рівні 0,28. І так само вони, власне, писали про голи головою, який Кепа пропустив в Суперкубку, хоча там в нього досить небагато було шансів після удару Ермосо, але все ж Луніна середній показник там пропущених голів після ударів головою там 0,09, 0,9, тим часом як в Кепи там 0,23, теж вищий. Тобто от вся іспанська преса, таке враження, згуртувалася навколо Луніна і своїми ось цими публікаціями, статтями вони от кілька днів намагалися доводити, що саме Андрій повинен бути основним, а не Кепа. І так само в соцмережах українця підтримують. Але от за попередньою інформацією від тих людей, які зараз працюють на Суперкубку в Саудівській Аравії, від моїх колег, які я постійно спілкуюся, Анчелотті не має наміру робити якісь зміни на фінал проти Барселони. І, так би мовити, коней на переправі не міняють, і він на цей матч знову ж таки вийде з Кепою.
І щодо навколо футбольних подій, трапився міні-конфлікт між суперзіркою мадридського Реала, легендою мадридського Реала Тоні Кросом і саудівськими фанатами. Нагадаю, що от, власне, півфінальні матчі відбувалися в Ер-Ріяді, за що Ла Ліга отримала від саудитів чималі грошові не компенсації, а винагороди. І от німецька зірка запостив реакцію на вболівальників і написав, що вони просто смішні. Поділися, будь ласка, беком щодо цієї історії.
Ну, ця історія тягнеться ще з минулого року, коли Крос сказав, що якби футболісти не були професіоналами і просто не виконували свою роботу, зокрема він, то він би не поїхав грати в Саудівську Аравію, де порушують права людей, де переважно футболісти їдуть за грошима. Ми пам'ятаємо, що Крос був одним з тих, хто Габрі Вейгу дуже серйозно Критикував за переїзд в Саудівську Аравію. Це був один з найталановитіших гравців Іспанії станом там на минулий сезон, який перебрався власне з Сельти до саудитів за великі гроші. Потім там <laughs> сам Вейга вже йому відповідав, що це моє рішення. Звичайно, що фінансовий фактор має значення, але там, мовляв, не потрібно лізти в чужі справи. І, власне, ми бачили, що вже під час матчу там фанати Кроса освистували, і потім з'явився його вже пост у соціальних мережах, мовляв, там чудова гра, але ми бачили, коли там гравці Реала святкували, Крос на кадрі був так досить віддалено, тримався від цього всього дійства, але все одно були такі уколи в його сторону, що, мовляв, за ось цей пост у соцмережах після перемоги Реала, так ти ж там говорив, що взагалі не хочеш туди їхати грати, а тут от публікуєш такі світлини, що там про чудовий футбол і так далі. Але знову ж таки, навіть гравці Осасуни після матчу з Барсою говорили, що Суперкубок Іспанії повинен проходити в Іспанії, а не в Саудівській Аравії. І якби не ось ця скрутна ситуація взагалі з фінансами в іспанському футболі, то, мабуть, би так не було. І було б. Але зараз там керівництво Іспанської федерації, воно діє суто меркантильно, тому що їм потрібно шукати гроші. І ми знаємо, що їм платять за кожен такий розіграш по 40 мільйонів євро. Зрештою, ти мені теж кидав, писав про ось цей розподіл, трішки несправедливий, що там гранди отримують за участь по 6 мільйонів, а такі клуби, як Осасуна, по 800 тисяч, по мільйону, але це знову ж таки все рахують від того, скільки від статусу команди, скільки вона там має титулів, трофеїв, від телеправ, скільки так само вони враховують аудиторію кожного клубу і, власне, вибудовується на ось цих всіх показниках такий коефіцієнт, скільки повинен той чи інший клуб заробити.
Насправді,
Але ми пам'ятаємо, був прецедент вже з Валенсією, яку <laughs> теж обділили і там заплатили, здається, 1 700 000. Потім вона збиралася звернутися до суду і мала всі шанси виграти цю справу, але федерація тоді 2 роки тому ось цей інцидент залагодила, вони просто Валенсії заплатили ще 1 мільйон, а тут вже ми знаємо, що от Атлетіко, Реал та Барса просто скинулися Осасуні ще по 200 тисяч євро. Але знову ж таки багато незадоволених, зокрема ось таких менших клубів, як Осасуна, які говорять, що цей турнір в Саудівській Аравії створений суто для Барселони та Реала, для того, щоб ці два клуби заробляли гроші, а ось ці менші команди, там як Осасуна, як Валенсія, вони вже виконують таку собі другорядну роль. Зрештою, ми бачимо, що фінал у нас знову Барса Реал, і я думаю, що в Саудівській Аравії були б дуже розчаровані побачити щось інше, а не цей матч. Зрештою, тут навіть можна <laughs> зацитувати Дмитра Джулая, який коментував матч Барси проти Осасуни, який трішки так критично висловлювався на адресу каталонців Жоана Лапорти, який, власне, просуває ідею Суперліги. Мовляв, спочатку ви вийдіть на рівень футболу з цього хорошого, щоб там створювати якісь нові турніри. Мовляв, хтось там хоче бачити з таким рівнем гри, але в Барси <laughs> немає виходу, вона мусить от шукати такі додаткові доходи, як Саудівська Аравія, і в їхньому випадку тут гроші для Жоана Лапорти не пахнуть. Ми пам'ятаємо, який в них був цей crazy календар, коли вони нещодавно літали в Штати на товариську зустріч, щоб заробити там щось 3 мільйони євро. Словом, до речі, ще був такий трішки скандальний епізод в Саудівській Аравії з іспанськими журналістами, зокрема Елена Кондіс з Радіо Копе, дуже скаржилися на місцеві звичаї та традиції, бо вона полюбляє відвідувати тренажерний зал, а там їй дозволили це робити лише з 6 до 8 ранку. Вона сказала, що їй такий графік абсолютно не підходить. Вона вийшла, власне, з цим в ефір Радіо Копе вже на Іспанію. Про ці проблеми всі говорила в Саудівській Аравії, що вона просто хотіла попрацювати в залі зі своєю знімальною групою, з коментатором, теж Маноло Лама, який приїхав на цей поєдинок, але їй не дозволили з друзями попрацювати і сказали, якщо ти не хочеш це робити зранку, тобі не підходить час, власне, ось цей для жінок з 6 по 8, там десь в готелі, то у нас є там ще рішення, можливо, там в обід чи в день ми тобі виділимо якусь комірчину, яка вона сказала на 2 квадратні метри, взагалі без заліза, де ти зможеш там просто собі потягнутися і позайматися. Тобто от в Іспанії зараз, якщо говорити про фанатів, про пресу, власне, цей турнір в Саудівській Аравії не сприймають. Багатьом він вже осточортів, щось доводиться туди літати і там грати. Але, ще раз повторюся, для великих клубів, для Барса і Реала це серйозне джерело доходів.
І, власне, чому вони туди їздять і чому так хапаються за схожі можливості, ми говорили вже в контексті того, що чому Реал і Барселона так б'ються за Суперлігу, тому що банально вони зараз за доходами дуже сильно поступаються англійській прем'єр-лізі, вони намагаються якось нас доганяти. А після відходу Лео Мессі і Кріштіану Роналду з Прімери ситуація дуже сильно погіршилася. Погіршилася, зокрема, з продажем телетрансляцій на той же Китай, на інші країни там Азії і так далі, тому що доходи сильно впали. Одна справа – це продавати турнір з Мессі та Роналду, а інша справа без них.
Щодо Андрія Луніна, до речі, днями в інфополе вийшов наставник національної збірної Сергій Ребров і оцінив шанси потрапити голкіпера Реала до збірної України. І розказав наступне, що викликатиме кіпера, якщо у нього буде постійна ігрова практика. Будемо надіятися, що Андрій її здобуде, зважаючи на те, як в останніх поєдинках грав Кепа Арісабалага. І номером один для Реброва все ж таки залишається страж воріт Бенфіки Анатолій Трубін. І він дав це зрозуміти, спілкуючись із журналістами. І продовжує Анатолій феєрити у складі орлів, у складі португальської Бенфіки. Нагадаю, що в кубковому матчі проти Браги він здійснив 5 сейвів, пропустив аж 2 голи. Але, в принципі, звинувачувати українського голкіпера, колишнього гравця Шахтаря, язик просто не повертається, що, в принципі, відзначило профільне видання «Абола». От вчора заглядав щодо оцінок, щодо коментарів. Трубіну поставили вісімку у цьому матчі. За логічним балом кращим виявився лише бразилець Артур Карбаль. Його прорвало просто, він зірка цього поєдинку. І португальські газетарі його визнали от гравцем матчу. Він забив другий гол і просто видав феноменальний асист п'ятою під час третього забитого, як виявилося, переможного м'яча. І от зараз наведу цитату, що писало профільне видання португальське про гру Андрія Луніна. Це описували його дії дуже і дуже красиво.
Український голкіпер захистив усе, що тільки можна було захистити. Впевнений, спокійний, він передав правильні почуття команді, щоб вони могли гнатися за результатом. Він просто нічого не зміг зробити з першим голом, тому що м'яч відлетів від Жао Маріу. А з другим він міг би зіграти і краще, якщо б мав крила і знав, як літати.
Дякую тобі, Володя, що знайшов час та можливість промоніторити всю іспанську пресу, яка, що приємно, критикувала основного конкурента Андрія Луніна у рамці воріт за боротьбу в рамці воріт основного кіпера мадридського Реала Кепа Арісабалаги. Це був Володимир Лесько, редактор «Футбол24», а також з вами був Юра Гаврищак. Побачимося.